Всім привіт! Будь-яка інтер'єрна візуалізація будь-якого приміщення починається з основ. Якщо ми говоримо про якийсь житловий простір, так, наприклад, спальню, то це є плінтус та підлога. Я зараз хочу швиденько, буквально за кілька хвилин, показати, як швидко можна це зробити, які є інструменти, ну, принаймні, які я використовую найчастіше, якщо мова йде про такого роду мінімалістичний інтер'єр. Отже, що ми маємо? У нас є інтер'єр, тут є підлога, тут є плінтус. Так? Ось воно, це та сама сцена. По факту в нас складається, що підлога — це є лінія, просто з флор-генератором, що плінтус — це є лінія, просто з певними включеними можливостями. Отже, я зараз ще раз покажу, як це все робиться, буквально швиденько. Тут в мене вже просто це було зроблено. Я це видаляю і роблю знов. Тобто, включаю лінію в вкладці Create, не Geometry, нам Shapes потрібно, тут є лінія. І далі я малюю лінію. Має бути включена прив'язка і стояти галочка на вертексах тільки, більше ні на чому. Отже, починаємо малювати. У нас з'являється жовтий індикатор. Ми, як бачимо зелений, тільки тоді нажимаємо. Значить, воно йде рівно з тою геометрією, яка нам потрібна. Отже, малюємо, малюємо, малюємо. Ага. Я видалю, бо я забув включити corner. Нам без Є зараз не потрібно, тому я почну спочатку. Тут важливо вміння в навігації. Зажимаємо Alt, зажимаємо ролик і крутимо мишкою. Ось у нас готовий сплайн по периметру. 3D Max тепер сприймається як віддільний об'єкт. Отже, накладаємо на цю лінію floor-генератор.
Так, де він тут є? Floor-генератор. Ну і вже він у нас накладається з тими параметрами, які були в цій сцені, бо він запам'ятовує останні параметри, які ми вводили. Це саме одна плиточка, одна досточка цього ламінату має 1375 мм на 188. Тобто це реальний ламінат, який можна купити в магазині. Отже, я переходжу в лінію, відключу прив'язку, я її здублюю і заберу звідси floor-генератор, щоб у нас була сама лінія. Так. Подивимося, чи вони співпадають. Для того переходжу в ортографічну проекцію. Так, все є. Знову PZ, переходжу в перспективу і на цю лінію ставлю галочки в вкладці Rendering, Enable in Render, Enable in Viewport. Тут в мене також вже є виставлено, зазвичай тут інакші значення. Я для себе знайшов таке значення 200 висота, дев'яточка товщина в міліметрах. І тепер Unhide All, і ми маємо, по суті, готову підлогу та плінтус. Лишається тільки задати сюди правильні текстури, так, щоб вийшло ось так. Далі вже питання UV-мапінгу, мультитекстури, це вже інша тема. Зараз мені хотілося показати, як швиденько зробити підлогу та плінтус.